У 2023 році українці можуть за один день пережити депресію, нервовий зрив і абсолютну апатію. Це коли ти сидиш вдома і тобі взагалі нічого не хочеться, окрім як сховатися від усього світу в своїй квартирі. І наступна пісня саме про це.
Живіт забурчав, треба щось готувати. Замовлю доставку і буду просто лежати. А поки він їде, треба порозважатись. Ось так я пузатий, а так не пузатий. Всі думають просто відпочивати, просто лежати, не просто лежати. Дзвонить начальник по роботі спитати, та є одна хитрість – просто мовчати.
Алло, Тошик, я знаю, що вихідний, але треба там бігом зробити. Можеш? Алло? Алло? Ладно, Сереги наберу.
Різко встав і темно в кімнаті, я більше ніколи не буду вставати. Та є один момент, коли треба вставати. О, тепер треба вікно відкривати. Дзвонить доставщик, треба двері відкрити. Не такий я голодний, можу ще потерпіти. Дівчина дзвонить, треба слухавку брати, бо буде мені потім мозок.
Алло! Мась, чуєш, а скинь мені гроші? Тут такі прикольні чашечки для зубних щіток. А я от не знаю, якого кольору взяти. Ну, щось мені кажеться, що тобі подобається білий. Ну, давай думати логічно, в тебе зуби білі, очі білі, значить, ти любиш білий. Коротше, я купила білі. А ще я знайшла куртку за 15 тисяч і за 700 гривень.
Бери за 700! Щось захотілось мені подрімати, я буду прекрасний сон споглядати, у ньому лежу я і сон споглядаю, як я лежу і сон споглядаю, а той споглядає, як я лежу, як я прекрасно свій час провожу. Місяць упав і темно в кімнаті, я більше ніколи не буду лежати.
Розумієте, в кожного із нас був такий момент, коли ти не міг встати з ліжка, а потім тобі приходить буквально одне повідомлення, і ти не знаєш, куди себе подіти. У мене такий момент, коли мені надсилає повідомлення мій брат. Я вам зараз поясню, чому так. Тому що він у мене зараз служить в ЗСУ. Ось вам.
Та що, в мене все нормально. В бліндажі тепло, кіт прибився, за мишами ганяється. Мужики як мужики, слухаємо, звідки йде прильот. А ти що там?
А я коробкою з-під піци порізався.
Жорстко. Ну ти тримайся там.
Відчувай, що треба, можна відпочивати, щоб мати сили ще більш допомагати. Іноді треба збір закривати. Ми права не маєм відпочивати. Треба дупу підняти і не страждати. Всім, чим можемо ми війську допомагати. Іноді рот завжди збір закривати, і повернеться кожен до рідної хати. Так, у нас зараз є проблеми. У кожного із нас, але найважливіша вона одна. І не має права просто лежати. Театр імені Павлова. Дякую. Театр імені Павлова!